Скажіть, кому знадобилася оця тригонометрія? Навіть якщо вона і знадобилася, кому знадобилося вміння вирішувати це? Зараз штучний інтелект це дуже швидко вирішує і видає результат, розумієте? А деякі думають, воно покращує мислення, воно покращує рабське мислення. Ось з цим я погоджуюсь. Тому що хтось сказав, що це потрібно, і воно потрібно. Бо так. І ніхто дитині не пояснює, для чого, так? Я десь вон, наприклад, бачив відео, де один хлопець розповідав, для чого потрібна тригонометрія. І він почав надавати приклади, от кут нахилу гори, так, і стільки-то градусів, да, машина там піднімається з такою-то швидкістю і так далі. І от як там вирахувати процент підйому. Для чого це потрібно? Як це мені допоможе в житті? Я просто сідаю в машину і їду. Яка мені різниця, скільки там відсотків підйом? Розумієте?